Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми розберемо, що таке складний відсоток та як за його допомогою заробити сто тисяч доларів. Давайте зрозуміємо, що таке складний відсоток, і ось його визначення. Складний відсоток – це спосіб нарахування відсотків, при якому нараховані відсотки періодично додаються до базової суми, капіталізуються. Це дуже важливо, коли ми робимо свій капітал. Так як у мене його ніколи не було і у моїх батьків, я вирішив, що у нашій сім'ї вже буде капітал. Ми будемо його створювати. Е, я буду створювати собі портфель і дружині. Дружині буду створювати максимально дивідендний портфель, собі буду вести портфель агресивніше, буду старатися більше брати акції росту, але також і дивідендні компанії також. Е, для прикладу я вам взяв дуже цікавий сайт А два Finance. Е, з рублів переставляємо в долари, нам цікаві іменно долари. Тому дивіться, ми вводимо сюди суму, яку ми можемо е, проінвестувати в перший раз, ну, максимально, наприклад. Хто може п'ятсот доларів, той п'ятсот, хто може тисячу, той тисячу, хто не може, наприклад, я хотів би почати з тисячі доларів, але зараз, так як важкі часи в Україні, я можу почати тільки з ста доларів. Але давайте для прикладу поставимо тут сто доларів, е, тисячу доларів, щоб було трішки наглядніше, щоб було красивіше. Дивіться, е, поповнення. Кожного місяця, наприклад, коли ми отримали зарплату, ми допоповнюємося. Тобто ми приб-, на, на, нарощуємо наш капітал. Це дуже, дуже важливо, дуже потрібно. Давайте поставимо саму, саму базову ставку. Ми поставимо, що ми можемо кожен місяць допоповнюватись на сто доларів. Ну, це не так то й багато, чесно, можна і більше. І ми ставимо, наприклад, базовий процент ес енд пі кожного року це сім відсотків. І дивимося, чи заробимо ми сто тисяч за десять років. Парам, ні. У нас виходить дев'ятнадцять тисяч, в результаті дев'ятнадцять тисяч сімсот. Процентами ми заробимо шість тисяч сімсот доларів. Це теж непогано за десять років, але, звісно, реально ці гроші вони зароблять більше, якщо ми будемо робити якийсь живий бізнес. Але сім відсотків це, можна сказати, просто дохідність ес енд пі. Тому, коли ми ведемо портфель активно, добитися процент, <clears throat> добитися п'ятнадцяти відсотків, ну, не так то й тяжко. Ставимо тут п'ятнадцять відсотків і ми маємо вже тридцять дві тисячі доларів в сумі і дев'ятнадцять тисяч процентів. Це дуже класно. Це вже нам набагато краще. Але ми хочемо жити з процентів, тому нам треба заробити сто тисяч доларів. І за що я казав, що Сума у сто доларів, вона така дуже є базовою, дуже маленькою. Наприклад, як тільки я зможу відновити роботу, я буду поповнятися більше і старатися вести свій портфель агресивніше. Тому дивіться, я ставлю тут суму в двісті п'ятдесят доларів. Давайте, давайте спочатку я покажу вам, як міняється сума при, е, при зміні на сто доларів. Дивіться, у нас тут шістдесят, при, при трьохсот доларів вісімдесят вісім, при чотирьохсот сто шістнадцять і при п'ятсот доларів, коли ми поміняємо, сто сорок чотири тисячі. Тобто процентами у нас буде вісімдесят три тисячі. Для того, щоб жити українцю на проценти, е, сім'ї потрібно десь десять тисяч доларів в рік. І це буде у вас, можна сказати, хороше життя. Звісно, що якщо ви почнете жити на сьомий, на сьомий рік з процентів, то е, росту вашого портфеля, то росту вашого портфеля вже відбуватися не буде ніякого. Ви будете вибирати з туди кошти, складний процент не буде працювати, ви будете просто на одному і тому самому, можна сказати, рівні. Ну, як хіба що, якщо ви будете поповнюватись, то якийсь ріст мінімальний буде відбуватися. Але, <clears throat> так як моя думка, наприклад, що я хочу, дивіться, мені зараз двадцять вісім років, майже як Баффету, Баффет почав двадцять сім років. Мені ще зараз двадцять вісім років, і я хочу поповнюватися в середньому. Я буду старатися більше, але в середньому я буду поповнюватися по двісті п'ятдесят доларів кожного місяця. Процент, який я буду старатися, <clears throat> який я буду, який би я дуже хотів би, щоб був двадцять процентів. За допомогою ай пі о можна добитися і більшої результативності. Наприклад, я вже зареєструвався у таких брокерів, як Interactive Broker і Freedom Finance. Це, можна сказати, для України самі, та й для світу, мабуть, самі такі <clears throat> сильні брокери. І е, перше, де я буду створювати портфель собі жінки. Жінки я буду дивіденди створювати, собі я буду створювати портфель е, ну, більш із акцій росту і, ну, активний такий портфель. Тому ми поставили тут двадцять процентів. Можна постаратися з допомогою ай пі о і більше добитися. Дивіться, у нас за десять років майже сто тисяч доларів. Це дуже, дуже непогано. Але перші десять років вони являються самими, можна сказати, такими базовими. Вони самі-самі, можна сказати, спокійні по доходності. Тому нам дуже цікава дохідність, яка буде, наприклад, уже на шістдесят, коли мені буде шістдесят років. Так, сума дуже-дуже така цікава, шість мільйонів. І звісно, що, що це вже, ну, дуже класна сума. Але тридцять два роки, дуже, як ви розумієте, дуже важко чекати і з туди нічого не брати. Тому ми повертаємося до десяти років.
Е, У нас є, є сто тисяч доларів. сто тисяч доларів — це вже непогана сума для початку інвестицій серйозних, там в якусь нерухомість, навіть в тому самому Києві або там за кордоном. <clears throat> Тому це вирішувати вам уже, наприклад. Е, головне, що навіть якщо щось трапиться, то моя сім'я з восьмого року вже може жити на одні відсотки, та навіть навіть з шостого року. Це дуже круто, коли у вас є фінансова подушка і в такому розмірі. Тому ми не забуваємо ще про інфляцію, ще тут буде допомагати інфляція росту цих всіх капіталів всього. Е, так як гроші знецінюються, їх держать, як би сказати, під подушкою і так немає смисла. Тому потрібно, <clears throat> на мою думку, потрібно інвестувати, щоб і дітям можна було щось залишити, і ваші кошти працювали. Якщо ви не знаєте, куди їх пустити, щоб вони працювали, ну, пустіть лучше сюди. Є дуже, є дуже багато людей, які розказують, показують, ну, навіть в відео Воррена Баффета і всіх таких крутих інвесторів, вони розказують правила, якими вони користувалися, і дійсно, якщо дивитися по їхнім правилам, вибирати акції, це не так і, можна сказати, важко. Просто потрібно чекати от оцього періоду просадки, коли, дивіться, у Баффет, Баффет держить дуже велику частину портфеля, там тридцять чи сорок відсотків, я не пам'ятаю, треба подивитися. Він держить в кеші, тобто це гроші, які доступні в будь-який момент. Чому? Він жде, коли є криза, і він в цей період кризи він починає скуплювати ці всі активи, які дуже, дуже падають в ціні. І тоді, в той момент, він може свій портфель набагато швидше розганяти, не сім відсотків, а набагато більше, тому що навіть якщо взяти ту саму Теслу, якщо, наприклад, Тесла дійшла до двохсот доларів, то їй е, важче, ну, перейти цей, <clears throat> цю, цю, можна сказати, лінію в двісті доларів і йти далі, тому що для цього треба багато сил затрачати, створювати нові заводи, аніж коли вона, наприклад, впала в кризу там, до ста п'ятдесяти доларів, і з туди, з ста п'ятдесяти доларів вона знову відросте до двохсот. Це вона зробить набагато швидше. Тому Баффет і держить багато грошей, ну, можна сказати, свободними, вільними, щоб змогти в правильний момент їх інвестувати. Тому так само ми повинні теж робити. Тому давайте, <clears throat> тому давайте зробимо такий, можна сказати, фінал. Для того, щоб заробити нам за десять років сто тисяч доларів, нам потрібно поповнити перший раз рахунок на тисячу доларів, купити правильних акцій. Да, на словах це дуже легко, але я далі буду вам це показувати. Це поповнити на триста доларів, ой, поповнити на тисячу доларів, кожен місяць додати по триста доларів, так само інвестувати в акції.
Е, І через десять років у нас буде сто вісімнадцять тисяч. Тому, я думаю, вибирати кожному, що робити, чи тратити ці кошти, чи інвестувати. І через деякий період у вас вже буде е, така, можна сказати, фінансова дуже гарна подушка. А якщо ми це будемо робити впродовж всього життя, то я думаю, у вас буде ще й щаслива пенсія. Тому всім таке бажання, що учіться, розвивайтеся і бачите, що е, уже, як би сказати, сам процент вже дуже хорошо працює з двадцятого року інвестування. Перші десять років вони самі такі, можна сказати, нудні, важкі і нецікаві. А чим далі, тим, тим, можна сказати, краще. Якщо брати Воррена Баффета, він інвестує вже дуже довгий період, з двадцяти восьми до дев'яноста років. Давайте поставимо, якщо навіть п'ятдесят років інвестувати, я думаю, ви навіть Баффета доженете. От дивіться, у вас двісті п'ять мільйонів. Ну, дуже класна сума. А Баффет вже інвестує, якщо не помиляюся, мабуть, наверное, шістдесят два роки, так? Давайте подивимося, що... О, дивіться, у нас мільярд. Дуже класна сума. Дуже класна сума і... Так, класна сума. Давайте так далеко не будемо заходити, нас цікавить наші десять років. От така скромненька сума в нас жде на початку нашого шляху, але вона реальна. Тому для багатьох українців це дуже класна сума для пенсії, навіть оця сума буде дуже гарна для пенсії. Тому я думаю, що за свою фінансову грамотність і за свою пенсію вже треба подбати зараз. І не дай Бог щось у нас трапиться, чи здоров'я, чи що, якщо ми не зможемо заробляти гроші своїми руками, ми зможемо хоча б мати проценти і з них якось виживати, або там платити за якесь лікування. Звісно, я бажаю всім здоров'я, щоб все було добре, але я думаю, що таку подушку потрібно створити. Посилання на Freedom Finance – це біржа для українців, можна сказати, яка дуже класно вже інтегрована і для, з мобільним додатком, і з усім. Ви знайдете нижче під відео. І якщо вам цікаво, як її поповнити, тому що зараз є, є деякі складнощі з цим. Раніше можна було просто з карти поповнювати, зараз із-за блокування <clears throat> цих всіх бірж всього, ну, нашої країни, воно так все далі працює, але із-за блокування нашої країни, то в інтернеті є дуже багато відео на цю тематику, як можна поповнити зараз Freedom Finance, тому там подивитися. Всім гарного дня і до побачення.